Малята, познайомтесь, це хлопчик Богданчик. Він прийшов разом зі своєю мамою до магазину. В магазині він почав вередувати, просити маму купити солодощі, іграшки, все, що він забажає. Дітки, як ви вважаєте, чи можна так поводитись? Чи можна купити все-все і одразу? Звісно, ні, це неможливо. У кожного дорослого та дитини є певні бажання, але в першу чергу є необхідні потреби. Що ж це означає? Потреби, малята, це те, без чого людина не може жити. Давайте подумаємо та назвемо наші потреби те, без чого ми не зможемо жити. Це їжа, вода, електроенергія, житло, ліки, одяг, взуття. Малята, для того, щоб допомогти Богданчику розрізняти, що є потребою, а що є бажанням, я пропоную пограти в гру, яка так і називається «Бажання чи потреби». Хліб – це бажання чи потреба? Так, це потреба. Вода – це бажання чи потреба? Так, це потреба. А скейт – це бажання чи потреба? Так, це бажання. А молоко – це бажання чи потреба? Молоко – це потреба. А телефон? Телефон – це бажання. Торт – це бажання чи потреба? Так, торт – це бажання. А будинок? Будинок – це потреба. Велосипед – це бажання. А ліки – це бажання чи потреби? Так, ліки – це потреби. А морозиво? Морозиво – це бажання. Одяг та взуття – це потреби. А іграшки? Іграшки – це бажання. А повітряні кульки – це теж бажання. А продукти – це потреби. Молодці, дітки, ви правильно визначили.
Богданчику стало соромно за свою поведінку в магазині, і він зрозумів, що купувати все, що забажається, неможливо, що в першу чергу треба купувати необхідні речі, а потім, якщо у батьків буде можливість, вони зможуть купити і бажаний предмет. Гроші треба витрачати економно. А де ж люди беруть гроші? Їх дорослі заробляють на роботі. Всі дорослі ходять на роботу, виконують якусь роботу і за це отримують гроші. Наші українські гроші називаються гривня. Вони бувають паперові та металеві. Малята, а чи все можна купити за гроші? Звісно, ні. Є такі речі, що не продаються. В народі кажуть, не те багатство, що купив за гроші, воно як і прийшло, так і піде. Коли ж здоров'я, друзі є хороші, то й є багатство, що не пропаде. Отже, саме дорожче, що ми маємо, це наші рідні, їх любов, наші друзі, і це не купиш за гроші.